Не сваритися, не пити горілку і не курити. І все. І не битися. І не ганібалити.
Придумала, що сказати. Да.
Такі правила в пункті обігріву. Сьогодні тут ночувало 11 людей.
Ніч тут провів, я все ж чекаю свого електропоїзда з товаришем він сидить. От ми просто не на той поїзд сіли, і тепер нам треба на той поїзд і в другу степ їхати.
Вони усі з різних куточків України. Познайомилися тут, в наметі. Кажуть, за бесідою веселіше грітися біля вогню із теплим чаєм.
Лавочка. О! І хай берегає той дім.
Це ви сам рубаєте?
Та ні, всі рубають, всі потрошки.
А тим часом на вулиці надзвичайники рубають дрова, що було що кинути у піч і заварити чаю. Чай тут варять без перестанку на вулиці.
То, певно, три піддони по 40 літрів вже пішло. Ну, ми ще два заляли. І все.
Надзвичайники працюють у три зміни по п'ятеро чоловік. Попити чаю і зігрітися у наметі пропонують усім, хто проходить повз.
Все, візьми руками сам. Тільки вважай, не обляйся. Молодець.
То тут дадуть, то грошей підкинуть, то продуктів, то так. Та й отак життя пройшло.
Василь Іванович майже півжиття живе на вокзалі. Сьогодні його тут одягли.
Та принесла жіночка одна. Сказала, що її мама приготувала речі, тобто які вдома лежали. От, наприклад, оце пальто також вона принесла. Ми дали людині, щоб було тепліше.
Аби вберегтися від обмороження, варто менше часу проводити на вулиці і ретельно підбирати одяг. Тепле, не тісне взуття, теплі шкарпетки, рукавиці, шалики і шапки. А вже обморожені руки не пхати у гарячу воду і не натирати їх снігом. Правила безпеки ще знадобляться львів'янам щонайменше 2 тижні. Принаймні потепління прогнозують аж у десятих числах лютого. Христина Стець, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.